Доброго вечора усім. Дуже рада вас бачити в Центрі освітніх інновацій на нашому майстер-класі створення анімованої листівки у середовищі Scratch. Скажіть, будь ласка, діти, які свята до нас наближаються?
Новий рік.
І, і Різдво Христове, так?
Різдво.
Ось ми з вами звикли на Новий рік і на Різдво Христове усіх вітати з святами, правда? Ви вітаєте своїх рідних, бабусь, дідусів, друзів, вітаєте з різдвяно-новорічними святами. І це можна не тільки зробити листівку на папері, так? Хоча на папері також гарно, але можна також її запрограмувати. У двадцять першому столітті уміння програмувати е, виявилося таке ж актуальне, як уміння читати і писати. Е, і це е, без перебільшень. Е, при цьому зовсім не обов'язково ставати професійним айтішником. Адже існує чимало сервісів, де ми можемо створювати мультфільми, ми можемо створювати також анімовані листівки, комп'ютерні ігри. Скажіть, будь ласка, в якому сервісі ми з вами працюємо і де ми це створювали?
Scratch.
В Scratch. Ми працюємо у середовищі програмування Scratch. Це середовище призначене спеціально для таких юних програмістів, як ви. Е, і всі, хто бажає бодай трохи розібратися в особливостях е, трендової цієї сфери. Scratch розвиває у дітей е, критичне та логічне мислення, а також допомагає нам працювати з мультимедіа. Е, ви вже неодноразово, правда, працювали на уроках наших, так, на заняттях працювали в Scratch. Е, також ви працювали з різними видами алгоритмів, де ми зараз це все пригадаємо. Хто скаже, які є види алгоритмів? Пригадайте, будь ласка.
Розгалуження, не розгалуження.
Розгалуження, алгоритм з циклом, так? Пригадуєте, і саме е, сьогодні ми з вами будемо використовувати циклічні алгоритми для створення анімованої листівки у Scratch. Е, також у Scratch, е, повторюся, можна створювати анімації різного роду. Можна також додавати персонажів, правда? А як персонажів в Scratch називають? Ті, що виконують команди.
Спрайт.
Спрайти, молодці. Персонажів у Scratch ми називаємо спрайтами. А де спрайти виконують команди? Як називається це місце?
На сцені.
На сцені, добре, молодці.
Все пам'ятаєте. І також у Scratch ми можемо обирати фон. Так, ми з вами можемо створювати ігри, різні історії анімовані у Scratch. Ми вибираємо також різний фон для цього. І це все робить Scratch не просто програмуванням, так, важким і, можливо, для вас ще таких зовсім юних і маленьких нецікавим, правда? А за допомогою оцих всіх образів, які ми використовуємо у Scratch, де ми також знаходимо численні візуальні компоненти, і завдяки цьому програмування перетворюється у захоплюючу гру. І зараз ми з вами спробуємо це втілити у життя, так? Цю анімовану листівку створити. Це не буде просто листівка з анімацією, вона ще й до того буде музичною листівкою, яку ви зможете в кінці заняття зберегти і відправляти вашим друзям, рідним, бабусям, дідусям, правда, в соціальні мережі і так далі. Але давайте перед тим, як ми з вами почнемо працювати за комп'ютерами, ми пригадаємо правила поведінки за комп'ютером. Знаєте ці правила чи не знаєте?
Так.
Будь ласка, Андрій, які ти знаєш правила?
Ну, не їсти, не пити за комп'ютером.
Так, за комп'ютером ми не ставимо на своє робоче місце сторонні предмети, тобто їжу.
Не, да.
Не чіпати дроти.
Не можна як то показувати пальцем.
До монітора ми руками не торкаємось, правильно. Мокрими руками можна за клавіатурою працювати?
І ще не можна як то, так то як тикати на комп'ютер, може він зламатися.
Так, на клавіші ми грубо не натискаємо і без причин також. Прошу, Дем'ян.
Тримати очі на певній відстані.
Правильно, Дем'ян ще думає за своє здоров'я, що як спинка має бути ваша? Рівно.
Рівно і очі на певній відстані.
Рівно. А відстань від очей до центру монітору, хто мені скаже?
Десь тридцять сантиметрів. тридцять-сорок сантиметрів.
Так, сорок, від сорока сантиметрів має бути відстань від очей до центру монітору, щоб ми також не нашкодили своєму здоров'ю. Добре, дітки, молодці.
Головне, що не сунути.
Отож зараз ми переходимо саме до нашого майстер-класу створення анімованої листівки у Scratch. Давайте зараз от я вам покажу, як ця листівка має виглядати у Scratch.
А, ну це easy, слухай. То це easy.
Ось бачите, зараз ми також з вами Створити ось таку анімацію. Це є зразочок вітальної листівки. Тобто кожен з вас може її переробити, може щось до неї додати, може змінити колір, може змінити фон. Але саме зараз ми попробуємо створити її. Так, добре, зараз ми з вами запускаємо Scratch Online. Він у вас вже є запущений, так що, будь ласка, перейдіть на Scratch Online. Так, все слідкуємо за тим, що я буду вам казати. Перейшли у Scratch Online?
Так.
Молодці. Тепер ми створюємо з вами фон, тобто додаємо тло. Підкажіть мені, будь ласка, де саме додається тло?
Події. Спочатку.
Ось тут. Бачите, де я вам показую? Ось тут додаємо тло.
А, точно.
Бібліотеки.
У мене воно грузить.
Шукаємо ось таке саме тло, як у вас тут ви бачите на екрані.
Завантажити. То гарно. Ага, ага.
Так, зараз ви, дівчатка, гортаєте, шукаєте таке саме тло. Ви вже знайшли?
О, на нашу грузить.
Грузить, добре.
Я знайшов.
О!
Знайшли таке тло?
Таке
Так.
Все добре. Кота, як для спрайта, ми видаляємо.
Таке?
Фіолетовий.
Що потрібно обрати?
Ром.
Тепер тут треба шукати сніговика.
Так, кота видалили спрайта?
Так.
Сніговиком ще зачекайте.
Так.
Зараз ми з вами сніжинки додамо.
Фіолетовий лежав.
Давайте спочатку ми створюємо одну сніжинку спрайта. Ось тут. Це також є в готовій бібліотеці в Скретчі, бачите?
Ой, давай я не знаю.
Видаляй кота.
Ось тут є сніжинки, але вже спрайта.
Спрайт, спрайт. А що?
Вибираємо сніжинку.
А що нам перше треба знайти?
Спрайти, а, тло. Ось там.
Де тут обирати?
Ось, шукати. Оце. І шукаєш таку картинку, яку на екрані.
І...
А тут білий.
Нижче, ні, не цю.
Де тут обирати сніговика?
Назад, вибери інше.
І вона йде назад на низ.
Гуртай нижче. Таку з ялинками картинку має бути.
Сніжинку, а спрайт.
Ось там, бачиш?
Аво, аво! Во!
Молодець, Стас. Знайшов. Тепер спрайти сніжинку додаємо.
Де сніжинки?
Є. А де тут?
Що є?
Додали сніжинку?
А де то є?
Так, зараз сніжинку додали. Для сніжинки робимо...
Ні. Я ще не знайшов.
Андрій, ти все підряд цьому не потрібно.
Де?
Ти ще звуки не додавав.
Де?
Вона у вас велика, нічого ми розміри поміняємо. Тепер додаємо для сніжинки оцей верхній скрипт. Коли натиснуто прапорець, пригадайте, проект буде починатись тільки тоді, коли ми натиснемо прапорець. Далі, завжди, це команда якого алгоритму? Завжди.
Завжди, ну,
Це алгоритм який? Розгалуження чи цикл?
е, цикл.
Цикл завжди, це є безумовний цикл, правда? Тобто команда ця виконуватиметься завжди, поки ви її не зупините. Завжди. І оцю одну команду, що сніжинка буде чотири секунди ковзати до випадкової позиції, тобто в хаотичному напрямку. Скільки треба секунд?
Чотири.
А ой, тут
чотири.
Видалити. А що іменно видалити?
Ковзати чотири секунди. Так, це. І замість однієї секунди скаже чотири секунди.
О, розмір розмір.
Ага, як тут копіювати?
Це я веде.
Ну, роби десять, п'ятнадцять, ну то ще десять і повторюй. Робимо розмір сніжинок різний. десять, вісім, тринадцять, п'ятнадцять, п'ять.
Тринадцять. Двадцять п'ять.
двадцять п'ять трошки буде завелика. Найбільше це п'ятнадцять. Ну, великих сніжинок це буде нереалістично виглядати, правда? десять, п'ятнадцять, вісім.
А тут це
Там є сніговичок.
А можна намалювати?
Ні, у нас немає зараз часу, ви собі будете вдома потім ще раз створювати.
Давайте я вам намалюю.
Давайте я не, не шукаю, Дем'ян, сідай.
Іди по то хоч
Зараз я скажу, який скрипт для сніговичка ми створюємо.
Угу. Бо ялинки ще не було.
Створю на екрані.
Я тут схоже щось зайве поклав. І мені...
Ну, давай перевір, будь ласка.
Як тут це видалити? Як тут це видалити?
Зараз я підійду.
Як?
Писати ось ці п'ять. Кожна циферка – це є окремий спрайт, який ми додаємо.
Але двійки можна дублювати.
Е, не обов'язково не дублювати через те, що там будуть різні на двійці стояти різні скрипти.
Ага. Так не роздвигай.
Дублювати ми не будемо. Андрій, покажи скрипт, зроби для сніговичка.
Де вон? Де?
На одиницю.
Та де ж воно? А тут вообще нема цифр.
Швиденько, хто ще не зробив для сніговика. Робимо для сніговика скрипт.
Так, давай я. Добре. Дальше додавай ще одну. Так ми вже зробили для сніговика.
Все, я вже зробив, я зробив.
Цифри. Я
Так, в тебе є всі цифри, добре.
А, в мене є.
Так,
Ні,
Тепер ви додавайте нулик.
у, ну, у нуля такий же самий
я, я, а я
Нулик.
скрипт схоже.
цифру треба.
Так, ну, нулик додаємо.
Однакові скрипти. Блін, як?
Дай мені сюди.
Так, ти додав цю. Добре.
А як тут рухають двійки?
Мені просто музичку лишилось ставити.
Який має бути?
Як тут вообще змінити це?
Так, додаємо до кожної циферки скрипт.
Як тут змінити?
Ноль.
А тут
Тихенько, будь ласка. Залишилось додати, ще раз нагадайте, що? Музику, бо наша листівка має бути не тільки анімована, а ще й музична листівка. У вас на робочому столі у вас е, вже є скачена мелодія.
У мене нема. У мене нема.
Е, потрібно використовуємо команду циклу завжди і виконуємо тільки одну тоді команду в цьому циклі – відтворити звук до кінця. Тобто доки ми його самі не зупинимо.
Давай.
Завантажуємо звук з робочого столу. У вас вже є на робочому столі.
Там пише запис.
Е, так, і є, зараз я підійду до вас, дівчата, є вивантажити, і тоді ми переходимо на код. І ось тут звук шукаємо ось цю пісню.
О, а.
Музика пожару. Музика пожару.
У мене дивіться, що виходить.
А мне
Я знов бандит.
Ну, а тут не тут взагалі нічого.
Ой, Крістуся, таку саму практично, так клас.
Нічого, потім буде
О, дуже круто, я таку саму знайшов, клас.
Допоможіть зайти в Google.
Ви можете удосконалювати цю листівку. Тобто тут можна написати замість цифр буквочки з Новим роком. Можна написати з Різдвом Христовим.
Можна тільки Як це вообще вийти?
До... Так, до кожної буквочки додати скрипт, змінювати колір, створювати анімацію.
Як вийти?
Тобто у кожного вийде своя оригінальна новорічна листівка.
Хрестик який? Я хочу в Google.
У мене щось інше.
Так, анімація всіх ось така вийшла.
У мене не така мелодія.
Я, у мене така.
У
У мене не така.
мене цифри не мігають.
У мене така мелодія.
Дай послухати.
Так, молодці, діти. Сьогодні ми з завданням справилися. Правда? Е, питання стосовно майстер-класу. Які цикли ми використовували? Ще раз нагадайте. Які цикли ми використовували? Зупини.
Розгалуження і.
Червоним.
Розгал... Ні, не розгалуження, це.
Цикл, е, ми використовували циклу алгоритм, але як він називається? Безумовний. Маленьке опитування.
Скречу.
Будь ласка, в кого є мобільний інтернет, це дуже добре.
У мене нема.
В кого немає, то, будь ласка, підключіться, я вам скажу.
У мене інтернет. Що вже підключили?
Відсканували?
Так.
А тепер відсканували ку ар код і потрібно відповісти на запитання. Який у вас настрій після майстер-класу? Бачите, натискаєте на смайлик саме той, який у вас зараз настрій.
Мені такий.
Ти відсканував? Підведемо підсумки.
О, мені відкрилось, мені відкрилось.
Ще голосуємо. Я дуже рада, що у всіх вийшла гарна привітальна новорічна листівка.
Зараз буде п'ять. Нажимаю. Є.
І ми з вами не тільки сьогодні навчилися, правда, тому що у нас сьогодні був такий підсумкове таке заняття, де на цьому майстер-класі ми пригадали е, команди е, циклу, команди розгалуження.
Я Я вже А в тебе який?
Також ми з вами створювали і клони, використовували, додавали е, персонажів, так, створювали анімацію, змінювали колір ефекту, е, тло міняли. І в кінцевому результаті вийшла така гарна листівка. Ви можете її зберегти і надсилати своїм
А де її зберегти?
А як її зберегти?
рідним. Все, дуже дякую вам за сьогоднішнє заняття.
А де зберегти?
Зараз в кожному індивідуальному порядку я поясню, як і де ми збережемо цю листівку, щоб ви могли відправити своїм друзям, так, і рідним.
Друзям чи другом.